Вітаю, друзі! З вами Юрій Богданов. Ви на моєму ютуб-каналі. Сьогодні, як завжди, ми поговоримо про події, явища, що впливають на світ і Україну. Власне, сьогодні про перемовини в Стамбулі, тому відео буде максимально коротким. Традиційно попрошу вас на цей канал підписатися, поставити вподобайку цьому відео, а також е, прокоментуйте, що ви думаєте про перемовини, в кінці нагадаю ще про це. Власне, після вчорашньої атаки українських безпілотників на літаки російської стратегічної авіації, після кількох інших вдалих повітряних атак України на Росію, багато хто думав чомусь, що перемовини будуть зірвані, що росіяни використають це як привід. Але ні, росіяни їдуть в Стамбул саме тому, що вони, як і Україна, зацікавлені в тому, щоб імітувати перемовний процес. Тобто, якщо Україна дійсно хоче перемовний процес, але розуміє, що Росія не піде на адекватні умови миру, відповідно, не хоче справжніх перемовин, то Росія намагається усіми силами продемонструвати одному американському діду, що насправді вона дуже миротворець і що не треба проти нас вводити додаткових санкцій. Тому те, що Медінський і Ко полетіли в Стамбул прямо під час е- атаки безпілотників і під час догорання багатьох унікальних літаків російської авіації, ну це цілком показово. Тому сьогодні перемовини відбудуться за представництва української делегації, адекватної, російської делегації, Туреччини як посередника і, можливо, будуть долучені до окремих перемовин, е, окремих контактів представники інших країн, Європейського Союзу, Сполучених Штатів, Британії тощо. Відповідно, якийсь перемовний трек сьогодні відбудеться. Це, звісно, будуть імітації перемовин, тому що Росія досі не збирається завершити війну на прийнятних умовах, на будь-яких компромісних умовах. Відповідно, сьогодні ми точно побачимо або за зачиненими дверима, потім це побачимо під час різних зливів інсайдів, або безпосередньо на перемовинах головний, основний черговий цирк від Медінського і компанії. Тобто вони точно оголосять неприйнятні умови для завершення війни. Саме тому Росія приховувала свій меморандум, який мала показати. Україна, звісно, його відкине, виступить зі своїми зворотніми пропозиціями, після чого сторони, можливо, можливо, перейдуть до якихось локальних питань, які теж можуть бути вкрай корисними і для нас в тому числі, тому що обмін полоненими чи повернення дітей є, ну, важливим пріоритетом на сьогоднішньому етапі. Це теж треба розуміти, що є недосяжні цілі, а завершення війни на сьогоднішній день – це ціль, яка не є досяжною в короткостроковій перспективі, а є досяжні цілі – обмін полоненими, повернення дітей, Обмін тілами, якщо вдасться цього досягти, теж будуть е, ну, дуже серйозним і зрозумілим позитивом. Це те, що ми маємо розуміти про базу. Тепер детальніше, чому так. На сьогоднішній день е, пан Путін розглядає війну, ми це багато разів обговорювали, як точку рівноваги для свого режиму. При сьогоднішніх реалістичних умовах завершення війни, а фактично е, найбільш реалістичним є заморозка війни, результати Путіна не влаштовують. Тому що, з одного боку, йому треба буде повертати російську економіку поступово до мирного життя, в тому числі повертати усіх цих СВОшників, повертати, проводити певну конверсію воєнного виробництва, багато інших речей робити, які йому не дуже подобаються, тому що вони несуть багато ризиків. Йому доведеться знову приборкувати регіональні еліти, які, вочевидь, дуже відчули свою силу і міць під час повномасштабної війни. Тобто, якщо в Україні під час війни відбулася певна централізація влади, то в Росії регіональні клани, це ж не традиційна там демократія, регіональні клани, корпоративні еліти такого розвиненого держкапіталізму, вони відчули свою силу, вони мають тепер свої там приватні армії, і е, цей контроль централізований в Росії дуже сильно послабився за часи війни. Відповідно, для Путіна момент мобілізації, момент ведення війни, ілюзія створення зовнішнього ворога, вона є дуже комфортною саме з точки зору збереження його режиму. Тобто довгостроково це підриває його авторитет, довгостроково це закладає реальну бомбу уповільненої дії під Росію, а вже не дуже уповільненої. Але на сьогоднішній момент Путіну, щоб вийти з війни, потрібна очевидна перемога. Перемога, яка може пересилити певною мірою негативні наслідки відходу з війни. Ну або нова війна, це теж вихід для нього, але знову-таки для цього треба вистрибнути з української війни, тому що вести кілька війн Росія навряд чи зможе. Тобто, навіть якщо вона там, не знаю, атакує країни Балтії, вона не може гарантувати, що не відповість там Німеччина чи інші країни Європейського Союзу, чи Британія, і війна перетвориться на ще одну таку саме, як проти України, тобто серйозна війна проти великого супротивника, яку Росія може додатково вже не вивести і дуже швидко не вивести. Відповідно, для Путіна отакий пере... такий стан рівноваги, він з одного боку ризикований, тому що розмиває його можливості і його владу, а з іншого боку він є формою безвиході, тому що як він дуже ризикував, встрибуючи в війну, так йому дуже важко вистрибнути з війни, тому що нова рівновага вже цілком сформувалася.
Відповідно, він буде імітувати процес, але для нього критично важливо, щоб Трамп не наклав санкції. Власне, тому його е, делегація і прибуде. Чому? Тому що на сьогоднішній день російська економіка достатньо виснажена, і якісь додаткові санкції, особливо на російських покупців ресурсів, можуть дуже серйозно послабити російську економіку, яка і так перебуває, ну, прямо скажемо, не, не в найкращому стані. На фоні воєнного виснаження, на фоні технічного виснаження, на фоні дуже болючих ударів по ядерній тріаді, а те, що вчора відбулося, це саме удар по ядерній тріаді. Ми ще не знаємо повного обсягу збитків, які зазнала Росія, але вони точно безпрецедентні. І там я вчора бачив багато порівнянь з різними історичними моментами, але треба ж розуміти, що на відміну від Америки чи навіть від Російської імперії часів російсько-японської війни, Росія не може відродити це виробництво, вона не може ці літаки побудувати заново, тому що це давно вже втрачені виробничі лінії, це давно вже е, техніка, яка просто банально не виробляється. У Росії більше немає тих технологій, які були у Радянського Союзу, щоб будувати подібні літаки. Їх просто Росія е, у найближчі двадцять років не зможе відновити. Тобто треба фактично з нуля створювати окрему галузь, яка буде вирішувати ці завдання. Тому що специфічні ракети, специфічні носії не можна це відтворити. Відповідно, це серйозний і психологічний удар по Росії, і удар по її образу невразливої, непереможної, дуже сильної, дуже потужної держави. Це для нас, ну, безумовний плюс, тому що це, в тому числі, на фоні того, що Росія, вочевидь, не демонструє налаштованості на адекватні перемовини, яскраво доводить, що оцей міф, який живе в голові Трампа, оцей міф, який дуже сильно підживлює Росія, про те, що вона може воювати вічно, про те, що в неї дуже багато ресурсів, про те, що її неможливо дотиснути. Ну, він є в чистому вигляді містифікацією і не має ніякого відношення до реальності. Відповідно, у цих умовах м- українська делегація їде в Стамбул е- вислуховувати неадекватні вимоги від росіян на зовсім іншому фоні. І в разі, якщо росіяни виставлять неадекватні умови, а вони безумовно виставлять неадекватні умови, бо для Путіна все ще дуже ризиковано виходити з війни, як і залишатися в ній, але він то думає, що війна для нього є кращою точкою рівноваги, ніж мир. І це, до речі, для нього особисто правда, для Росії ні, а для нього правда. Вони будуть виглядати вже не так впевнено, як минулого разу, і ми будемо ближчими до тих самих санкцій проти Росії, про які багато говорять. Тобто і американські сенатори, і оточення Трампа, і європейці, що щоб скоротити тривалість війни, Росія має отримати додатковий санкційний тиск. А якщо країна позбавляється е, дуже штучного, але ореолу непереможної. Навіть, я думаю, що в голові Трампа після вчорашніх доповідей ця картина трохи мала змінитися. Ну, звісно, на неї простіше наклати санкції. То, знаєте, тут таке собі ефект е- снігового кому. Тобто е- Росія є уразною, відповідно, на неї можна тиснути, відповідно, вона стає більш уразною, відповідно, можна її більше вражати і більше тиснути, тому що вона є більш уразною. Тобто це е- петля, яка, власне, і є нашою ціллю. Тобто наша задача і доводити те, що Путін не є договороздатним, і те, що Росія є цілком переможною країною, яка не може адекватно відповісти на е, дії України. Тобто Україна діє відповідно до всіх норм і законів війни, Росія відповідає черговими атаками по цивільних. І це треба чудово розуміти, що на сьогоднішній день усі ці погрози, весь цей треш, який росіяни генерують про те, що ми там відплатимо, або ви зараз побачите, на що ми справді здатні, ми вже все бачили. Тобто нічим новим росіяни нас здивувати вже не можуть. Там історії про ядерну зброю, ну, давно вже можна і треба сприймати дуже іронічно, тому що, по-перше, у Росії є дуже багато зовнішніх обмежень щодо застосування ядерної зброї. По-друге, і, скажімо так, ефективність ядерної зброї у веденні війни, ну, доволі серйозно переоцінена. Тобто на стратегічний рівень вийти – це під, підставити себе під дуже високі ризики. Тактична, ну, вона робить поле бою або якийсь населений пункт е, спустошеним, але при цьому ніякого стратегічного ефекту вона дати не може, звісно. Тому, е, особливо в війні такого масштабу. І тим більше, що ризики застосування навіть такої, вони, вони дуже високі, росіяни на це навряд чи наважаться. Бо Путін вже мав багато вікон можливості хоча б продемонструвати, що його, його ядерна зброя дійсно вибухає, хоча б під час певних іспитів, але цього не було і я думаю, що не буде. А все інше, ну, Росія вже все застосувала, вона вчинила всі можливі воєнні злочини, які тільки можна, від атак по дітях до страт полонених, вона нічого нового зробити не може. І нічого кардинального, щоб посилити тиск на Україну, вона зробити вже не може. Відповідно, сьогоднішні перемовини, які відбудуться, вони спрямовані на дві очевидні речі. Продовжити демонстрацію того, що тільки сила діє на росіян, і вони не розуміють нормальної мови. І друге, продемонструвати, що Україна налаштована на перемовини, готова розмовляти, але тільки з позиції адекватного світосприйняття, якого поки від росіян ми і близько не бачимо.
Тож, якщо моделювати сьогоднішній сценарій, що там буде? Зустріч відбудеться, безумовно. Результати будуть двох категорій. Перше, в кращому випадку буде обмін полоненими. В, в стандартному випадку сторони домовляться далі домовлятися і погодять якусь нову зустріч, але при цьому буде серія заяв, що росіяни тягнуть процес і треба їх підштовхувати до перемовин. Третє, сторони посваряться, влаштують мега-срач, але я думаю, що це низькоймовірнісна історія, особливо після вчорашнього. Що буде далі? Далі росіяни будуть продовжувати свій літньо-осінній наступ. Україна буде далі оборонятися, бо наша мета дуже проста – за мінімум території обміняти максимум російського воєнного ресурсу. Тому що коли Росія не зможе воювати військово чи економічно, тоді питання територій буде вже не таким гострим, як зараз. Ну і третє, власне, що має відбуватися, це те, що анонсовані інструменти тиску на Росію мають бути реалізовані. Тому що е, якщо Трамп, якщо його адміністрація, якщо хтось ще дійсно хоче якомога швидше припинити вбивства, він має позбавити Росію можливості вчиняти вбивства. Власне, це все. Тобто, треба розуміти, що російські тренди є негативними і зараз, і дуже малоймовірно, що вони зміняться. Тобто російська економіка і так занурюється в кризу, російська воєнна можлив... потужність і так постійно зменшується, але додаткові санкції або ще краще, додаткова військова допомога Україні може пришвидшити цей процес. Тобто, чим швидше Путін почне відчувати, що продовження війни є більшим ризиком для його режиму, ніж завершення війни, тим швидше відбудуться реальні перемовини або падіння його режиму. Все. Інших шляхів закінчити цю війну немає. Власне, наша делегація їде на перемовини з розумінням цього. Європейці розуміють це, Британія розуміє це, Туреччина розуміє це, більшість американців і політиків, і людей розуміють це. Лишилося переконати Трампа і його найближче оточення. Власне, тому не очікуємо від Стамбулу див, але очікуємо якихось прагматичних результатів, які довгостроково вдарять по Росії. А на сьогодні все. Дякую за увагу. З вами був Юрій Богданов. Традиційно прошу поставити цьому відео вподобайку, підписатися на канал, це дуже допомагає його розвитку. І пишіть, що ви думаєте про мирні перемовини. Гарного вам дня, бережіть себе. Слава Україні!